Ставитесь до того, що Верховна Рада буквально на днях е, прийняла рішення про декомунізацію і про обов'язкове перейменування Кіровограда?
Я ніяк не ставлюся.
Ну, якби вони лучше підняли економіку, бо переіменовувати міста і вулиці, і все саме найлегше.
Мені нравится, як він я есть.
Є і не хочете перейменування?
Не хочу я перейменування.
А нема куди більше денег викинути. Лучше б на повищення зарплати. Та хай вони мнение жителів спитають, що їм нужніше.
Дуже проти. Це все історія.
Це минуле ж.
Щоб було лучше просто, краще, чим, чим зараз.
Підтримуєте взагалі ідею зміни назви?
Вже привикли, вже не треба.
Я живу в Днепропетровске, меня все устраивает.
Ну, я думаю, що перейменувати не потрібно.
А от зняття цієї радянської символіки, як ви до цього ставитесь?
Ну, це минуле, це вже пройшло. Я думаю, що символіка нам не потрібна радянська.